Усім вітання! Сьогодні ми на цікавому кв- квартирі, де ж проводяться штукатурні роботи гіпсовою штукатуркою Ротбанд. Чому Ротбанд? Тому що Ротбанд, е, він краще у нього схватування, легше з ним працювати, і він не створює е, мікротріщин. Тобто головна позиція, що легше майстру з ним штукатурити. Так, дивіться, стіни ось з газоблока, а, містами монолітні. О, стіни прогрунтувалися глибоко проникною е, ґрунтівкою. От, якісною будь-якою. Тут, наприклад, ансерглобом, розбризувачем. Потім утопилася фасадна сітка в М П сімдесят п'ять штукатурочку. От, вона підсохла, поставилась, е, лазером маяки поставились. Е, лазер був чотири D, де він показує угли дев'яносто градусів і плоскостя е, маяків. Поставиться ось о, е, лазер є лазером. Ось підбивається, наприклад, можна підбивати, ось коли на ляпухах кельмочкою підбивалась по лінії. Но все одно дублюється оцей широкою площиною е, у правило, притуляється, і щоб воно було в площині. Де треба, якщо треба підстучати, якщо не треба, не підстукувати. І виставляється, крім лазер, що должен зелений луч, у мене зелений лазер, світить е, на рівень, на, на правило, і ви виставляєте, дивіться, щоб щілини не було буквально до, до, до мікрона. Тут стеля два п'ятдесят два, тому маяки два п'ятдесят підійшли ідеально. Тобто, як завжди, повторююсь, два-три сантима не до е, цей, штукатуримо, тому що е, це по, по Д Б Н, державним будівельним нормам. О, щоб штукатурка, якщо до потолка відштукатурить, навіть якщо плита сяде на пів міліметра, кусок штукатурки відпаде. Тому ніколи не доштукатурюйте до стелі до кінця, два-три сантиметри опускайте. Все одно такі ось о герметичні розклад коробки, вони п'ять сантиметрів, і потолок, стеля натяжна буде все одно нижче, ніж оце недоштукатурений оцей шар на усадку плити. От. Розчин усе заколачується. Якщо невеликі об'єми, невеликі об'єми просто можна перфоратором або дрелью з венчиком заколачується. Круговими рухами, дивиться, щоб комків не було.
Ось тут замішали, обстучали, промили вінчик. Положили на рівні рук. Ось ось секрет від Євгена в чому складається? Секрет від Євгена, як я вас вчив, у цей, спрощуємо свою роботу. Козлик маленький, на колесиках, чотири колесика. Матеріал носити не треба. Якщо ви там жінка або слаба людина, взяли, покотили його, все, одним пальцем можна котити. О, напрягу ніякого. Тобто секрет від Євгена: зроби козлик на колесиках. <clears throat> Наноситься дуже просто. Купляється куболовська кельма широка із зрізаним кільцем, не кругла, як у нас в Україні роблять. Накидається на стіну, накидається на стіну, трошечки порівняв, щоб воно не пузирілося. І стягується правилом, яким зручно, цими поступальними рухами. Лишнє скидається в відро. Відро желательно по, побільше робити, не десятилітрові з-під фарби, а брати хоча б двадцяти-двадцяти п'яти літрові відра. Отак і витягується, штукатуриться поверхня. Такими методами. Накидав, розправив, накидав, розправив. Можна накидати зверху, можна накидати знизу йти наверх. Ну, звичайно, краще накидати спочатку зверху, потім йти на низ, щоб воно не ляпало. Ну, але можна робити як зручно.
Видно. Туда туда чуть-чуть.
По технології розчин, перед тим як ви заколотили, має постояти пару хвилин, називається созрівання. Що таке созрівання матеріалу? Созрівання матеріалу – це не тільки перемішування венчиком. Созрівання матеріалу – це коли пропітується на молекулярному рівні воно водичкою, постояло, тому завжди треба колотити два відра. Якщо ти майстер активний, або два потрошку, о, цей розчин, він хороший чим? Ротбанд. І він, у нього велика живучість. Тобто годину можна Їм штукатурить, він не схвачується, дуже зручно. Є одна, один секрет. А, ро... От вибрав ти відро, я вибрав відро розчину, не оставлять, старатися до мінімуму оставлять там остатки розчину. Якщо ви будете по пів відра оставляти по кілограму і додавати новий розчин, він швидко почне схватуватися. Якщо почне швидко схватуватися, ви не зможете нормально працювати. Воно швидко буде кам'яніти, буде навантаження на руки і навантаження на нервну систему, що нам не потрібно. А, оця штукатурка, вона краще, чим, чим цементна піщана. Працюється в перчатках, бажано резинових, бо ця, ця штукатурка, вона така липка, як рідке мило схоже. І доволі неприємні відчуття, якщо працюєш руками без рукавиць. Завжди беріть з собою на роботу рукавиці, бо це гіпс, він теж посушує руки, потім руки з часом починають тріскатися і доволі неприємні відчуття. Так що по можливості, я знаю, я теж люблю працювати натурально, як ви, руками, без перчаток. Але бережіть свої руки, звикайте, в деяких моментах треба працювати у рукавичках. Ну, там, де треба, там, де, допустим, такі раковини, підкидається розчин. Можна ще розправити. І знову ж таки протягується. Зазвичай береться помічник для такої роботи. Помічник вам заколачує, помічник вам підносить. Ви з помічником шуткуєте і вам весело. Також їсте всякі вкусняшки. О, за що, за що у вас піднімається моральний дух і вам стає веселіше. <laughs> Так що одному можна працювати, але вдвох ви зробите роботу швидше, веселіше і прийдете додому не втомлені. Робіться і не втомляйтесь. До побачення.